Ми все частіше останнім часом споглядаємо за візитами лідерів держав до Китаю. Когось Пекін приймає з пошаною і привітно, когось досить стримано, а з кимось і зовсім не хоче спілкуватися. У дипломатичній позиції Китаю розібрався кореспондент New York Times Девід Пірсон. У своїй статті під назвою "У той час, як Сі дружить зі світовими лідерами, він посилює свою позицію щодо США". До приходу в Таймс Пірсон був кореспондентом Лос-Анджелес Таймс у Сінгапурі та висвітлював питання Південно-Східної Азії. Працював у Пекіні, писав про відступ демократії в Азії та геополітичні тертя між Китаєм і США. У New York Таймс Девід висвітлює зовнішню політику Китаю. Розстелена червона доріжка для президента Бразилії Лули де Сільви, старого друга китайського народу. Чаювання в саду з президентом Франції Еммануелем Макроном під акомпанемент стародавньої китайської цитри. Спілкування зі спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом, фактичним правителем Саудовської Аравії, і добрі побажання у священний для мусульман місяць Рамадан. За останні кілька тижнів лідер Китаю Сі Цзіньпін простягав руку підтримки цим та іншим світовим лідерам, але для Сполучених Штатів, як пише автор статті, було лише холодне плече. Так в Америці називають недружнє ставлення з боку знайомої людини. Китай продовжує відповідати відмовою на заклики адміністрації Байдена відновити переговори на високому рівні та знизити напруженість навколо Тайваню. У свою чергу уряд Сі Цзіньпіна активізував кампанію кепкувань і критики на адресу США та західної демократії. Більш ніж шокуючі, так назвала глава МЗС Німеччини Анна Лена Бербок деякі моменти своєї нещодавної поїздки до Китаю. Які саме моменти мала на увазі німецький дипломат, не уточнила, але заява прозвучала після її слів про те, що Китай стає дедалі репресивним усередині країни і більш агресивним зовні. Каже, Пекін дедалі більше прагне змінити наявні, загальні та обов'язкові міжнародні правила своїми власними.
中德是伙伴，不是对手。
Кожна держава має свої власні обставини та культурно-історичне походження.
德 方制定涉华战略 文件时，应从中德两国和两国 人民的切身利 益 和福祉 出发，做出正确的政策选择。
Коли справа доходить до прав людини, у світі немає єдиних стандартів. Тому найменше Китай потребує вчителя із Заходу.
中 德要合作，不要对抗。
Зусилля Китаю зі зміцнення зв'язків з американськими союзниками і водночас публічна дискредитація США в сукупності відображають посилення позиції Пекіна. Як зазначає в статті журналіст New York Times, відносини з Вашингтоном опустилися до найнижчого рівня за останні десятиліття. На зустрічі з Макроном Сі назвав ці відносини всебічним стримуванням оточенням і придушенням Китаю з боку США. Такий двосторонній підхід, на думку автора, є переконливим доказом того, що Сі Цзіньпін повністю дотримується думки, що взаємодія між Китаєм і США є безплідною. Принаймні на даний момент журналіст вважає, це посилює побоювання, що дві держави йдуть шляхом ескалації, яке може призвести до небезпечних інцидентів або навіть війни через Тайвань та інші геополітичні точки. Цього тижня дипломатичні зусилля Китаю зазнали відсічі з боку Сполучених Штатів та їхніх найближчих союзників. На зустрічі провідних дипломатів країн Великої Сімки в Японії пролунала заява щодо спільного вирішення проблеми зростаючої агресивності Китаю. Міністри заявили, що єдність країн G7 надзвичайно важлива для розв'язання різних проблем, які стоять перед Індо-Тихоокеанським регіоном, зокрема загроз, які надходять від комуністичного Китаю і Північної Кореї. Міністри виступили проти будь-яких односторонніх спроб змінити статус-кво силою і підтвердили важливість миру і стабільності в Тайванській протоці. У Пекіні відреагували миттєво.
G7 として中国と率直な対話を行い、懸念を直 接伝える重要性、また グローバルな課題や 共通の関心分野では中国と協力をする必要性、これを確認をいたしました。
G7 закликає Китай діяти як відповідального члена міжнародної спільноти. Через діалог ми готові створити конструктивні та стабільні відносини з Китаєм. Ми наголошуємо, що мир і стабільність у Тайванській протоці мають вирішальне значення, що є необхідним для безпеки та процвітання міжнародного співтовариства.
協力をする必要性、これを確認をいたしました。
粗暴干涉 中国内政，恶意污 蔑抹黑中国。
Зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки проігнорувала об'єктивні факти та офіційну позицію Китаю, грубо втрутилася у внутрішні справи країни, зловмисно оббрехала і дискредитувала Китай.
有 关声明字里行间充斥 着傲慢、偏见和 反华遏华的险恶用心。中方 对此表示强烈不 满和坚决反对，不满和 坚决反对，并已向会议 主办国日本方面提出严正交涉。
Заява була сповнена зарозумілості, забобонів і антикитайських настроїв. Китай висловлює своє рішуче невдоволення.
Однак, як зазначає кореспондент газети New York Times, останнім часом лідер Китаю все ж таки отримав ту реакцію, на яку він та інші китайські чиновники розраховували, хоч і візуально, але зруйнувавши деякі альянси, на яких тримається вплив Вашингтона. Так, під час зустрічі Сі Цзіньпіна з Лулою де Сілва бразильський лідер виступив проти тривалого домінування американського долара в торгівлі, а також демонстративно відвідав дослідницький центр китайського телекомунікаційного гіганта Huawei, який під санкціями США. Французький президент Макрон заявив про європейську автономію і застеріг Сполучені Штати від втягування Євросоюзу в війну за Тайвань. Принц Мохамед високо оцінив зростання конструктивної ролі Китаю на Близькому Сході, що є надто делікатним натяком на Сполучені Штати та їхні напружені відносини в регіоні.
Водночас китайські державні ЗМІ вибухнули із засудженням щодо загроз і насильства американської гегемонії та критикою Сполучених Штатів стосовно питань прав людини, расизму і насильства і застосуванням вогнепальної зброї. Також вони скористалися витоком документів Пентагону, щоб підкреслити, як Вашингтон шпигує за своїми союзниками. Пекін висміяв адміністрацію Байдена за проведення минулого місяця саміту з демократії, назвавши американську демократію проблемною, брудною і такою, що перебуває в постійному занепаді.
Жорстка лінія Пекіна, пише New York Times, є результатом його невдоволення низкою кроків США, особливо щодо Тайваню, самоврядного острова, на який претендує Китай. На початку цього місяця президент Тайваню Цай Інвень відвідала Сполучені Штати і зустрілася зі спікером Палати представників Кевіном Маккарті. Офіційний Тайвань заявив, що уклав угоду на купівлю 400 американських протикорабельних ракет, щоб допомогти протистояти потенційному китайському вторгненню. Такі кроки, зазначає New York Times, викликають ще більші невдоволення Пекіна. Так само, як і обмеження США на експорт напівпровідників і обладнання для виробництва мікросхем, а також зростанням зв'язків у сфері безпеки між США і країнами, сусідами Китаю, такими як Японія, Південна Корея, Австралія та Індія. На думку китайських чиновників, американські заклики до відновлення дипломатичної взаємодії, включно з довгоочікуваним дзвінком між Джо Байденом і Сі Цзіньпінем, звучать порожнечею перед обличчям того, що вони вважають зростанням ворожості та провокацій. Як заявили минулого тижня китайські державні ЗМІ, переговори на високому рівні можуть бути продовжені тільки після того, як Сполучені Штати продемонструють щирість у конкретних діях, що заслуговують на довіру. У Міністерстві закордонних справ Китаю вважають, що відповідальність за нинішні труднощі у відносинах Пекіна і Вашингтона лежить не на Китаї.
США повинні припинити втручатися у внутрішні справи Китаю і завдавати шкоди його інтересам, а також перестати підривати політичну основу наших двосторонніх відносин, наголошуючи на необхідності встановити в цих відносинах захисні бар'єри.
Журналіст New York Times вважає, що як ще одну форму стримування Пекін розглядає так звані червоні лінії. Вони мають показати Сполученим Штатам, як далеко вони можуть зайти, не спровокувавши військової відповіді. При цьому Китай вважає за краще, щоб його червоні лінії залишалися двозначними і залишали Вашингтон у здогадках. Більшість військових діалогів зі Сполученими Штатами Китай призупинив у серпні минулого року після візиту колишнього спікера Палати представників Ненсі Пелосі на Тайвань. На тому ж тижні Пентагон повідомив, що Пекін відхилив прохання про зустріч із міністром оборони Ллойдом Остіном і головою Об'єднаного комітету начальників штабів Марком Мілі. Зі свого боку, держсекретар США Ентоні Блінкен висловив певний оптимізм з приводу відновлення переговорів на високому рівні.
Countries around the world expect us to manage the relationship with China responsibly.
Країни в усьому світі очікують від нас відповідального врегулювання відносин з Китаєм.
And that starts with engagement, with having lines of communication.
І це починається із взаємодії, з наявності ліній зв'язку.
That's exactly what President Biden sought to reinforce in Bali when he met with President Xi.
Це саме те, що президент Байден прагнув зміцнити на Балі, коли він зустрічався з президентом Сі. Ми очікуємо, що ми зможемо просунутися вперед у цьому напрямку.
And
Але для цього необхідно, щоб Китай чітко окреслив свої власні наміри.
my expectation would be that we will
На думку аналітиків, Сі Цзіньпін найімовірніше вважає, що наразі розмова з президентом Байденом не принесе йому ніякої користі, особливо в умовах, коли негативне ставлення до Китаю в США стає дедалі більш вкоріненим.
Сі явно вважає, що взаємодія заради взаємодії – це дурна задумка. Час розмов минув. Замість цього Пекіну пора задраїти люки, каже Крейг Сінглтон, старший науковий співробітник з питань Китаю Позапартійного фонду захисту демократій. Простіше кажучи, повернення до минулого не буде, тому Сі повинен підготувати Китай до більш небезпечного майбутнього.
У статті New York Times автор наводить думку Мін Сінпея, професора коледжу Клермонт Маккена, який вивчає політику Китаю. Той вважає, що Пекін може відновити відносини з Вашингтоном, коли відчує, що в нього більше важелів впливу. Це може статися після того, як Пекін поглибить зв'язки з такими позаблоковими країнами, як, наприклад, Бразилія, або після того, як він розширить розкол у Європі у питанні про те, наскільки тісно має стояти ЄС із Сполученими Штатами в їхній жорсткій позиції щодо Китаю.
Китай хоче взаємодіяти зі США з позиції сили, але Китай зараз явно не в цьому становищі, вважає Пей. Успіх Америки в згуртуванні союзників і веденні технологічної війни проти Китаю доводить, що вона, як і раніше, набагато сильніша за Китай і має у своєму розпорядженні більше інструментів.
Тож, на думку аналітиків, перспективи поліпшення китайсько-американських відносин найближчим часом залишаються малоймовірними. Той незначний прогрес, якого досягли Сі Цзіньпін і Джо Байден після зустрічі в Індонезії в листопаді минулого року, практично зійшов на нівець. Після інциденту з повітряною кулею-шпигуном та візитом до США лідера Тайваню Цай Інвень. Тому Китай зараз намагається побудувати власну структуру дипломатичних відносин. Йому важлива співпраця з будь-якою країною, особливо із середніми або великими державами. І це те, що Пекін намагається робити, щоби протистояти Білому дому. Але все ж таки головною метою Китаю є те, щоби не допустити більш тісного зближення Європи зі Сполученими Штатами. У Росії це не вийшло. Чи вийде у Китаю? Побачимо. Це був огляд преси.